Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки, ви пишете про те, що вам не везе з чоловіками. По-перше, запам'ятайте, ви думку цю напитали своєю енергією, тому вам не везе. По-друге, чоловіки відносяться до вас так, як ви відноситесь до себе. Якщо ви вибираєте не тих чоловіків, ви поспішаєте, ви себе не цінуєте, то, звісно, вам не буде вести з чоловіками. Тож почніть себе любити, а себе любити – це перевіряти, як чоловік до вас відноситься. Не один день і не тиждень, а місяці три. Дивитися, що він для вас робить. Говорити, як вас треба любити. Ви ж боїтесь, тому заказуйте амулет на особисте життя. Вищі сили вас трансформують, і це, можливо, буде не так приємно. Але це необхідно, щоб ви розуміли і отримали ті інсайти, які з вас роблять жінку, яка себе цінує. Я себе ціную. І у вас так буде. І так, де знаходиться твій чоловік? Ох, він зараз, подивіться, дуже страждає, мечі його просто розпластали по землі. Хочу сказати, так тобі і треба, якщо це минуле, вибачте, я шуткую. Всі чоловіки класні, всі чоловіки круті, всі чоловіки дійсно гідні, тому що, як ото говорять, яка йшла, такий і підійшов. Я зараз нікого не хочу образити, хочу сказати вам правду, тому що я вже дивлюсь тарологів, які постійно вам говорять, що ви гарна, а вони погані. Ні, зайки, є багато класних чоловіків. Імператриця, дівчата, де знаходиться ваш чоловік? У нього розбите серце, зайки. Тут, можливо, у вас з ним є діти спільні. Або він вас бачив, свою жінку, на якій він хотів одружитися, з якою він хотів мати дітей, але не сталося, як гадалося. Або діти є, але ж ви не разом. Розумієте, серце у нього розбите. Розбите. Що це за чоловік? Хитрун, маніпулюн, той, що брехав, не договорював, у когось зраджував. Маг, маніпулятор, дівчата. Ну, чоловік, який перш за все йшов за своїми цілями, за своїми прагненнями, за своїми бажаннями. От буде так, як я хочу. Міг вам це казати, а міг і не казати. Аркан смерть. Чоловік, який зараз перероджується, до речі. Тобто він пішов в трансформацію, бо скільки ж можна, все те, що було раніше, воно уходить. І хитрість, і обмани, маніпуляції, і тільки я. Через це десятка мечів, нехай діта проходить трансформацію. І ну, людина, яка себе кохає, дівчата, він себе кохає, але він думає, що йому робити далі. Так а чому він чоловік моїх феєчок отакий? Тому що у вас з ним взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас, і буде сонце, буде щастя. Чекайте, нехай трансформується.